Всім привіт! У мене хороші новини. Ми з вами закрили збір. Чотири дні тому я відкрила збір на тепловізор для Сергія Косухіна, для його роти. Вже колись ми діставали цю штуку для цих хлопців, але тоді нам допоміг Олександр Скорик, керівник ем ка «М'ясний». Хлопці дуже успішно користувалися цією штукою, вона їм допомагала, виручала. Але нещодавно Сергій віддав тепловізор своєму синові. Він зараз служить в Донецькій області, і їм там дуже потрібні тепловізори. Наші хлопці женуть ворога, відвоюють свою територію у ворога, тому Сергій вирішив поділитися тепловізором зі своїм сином. А наші місцеві хлопці тут, саме його рота, лишилася без тепловізора. Тому було вирішено відкрити збір на тепловізор буквально чотири дні тому. І ось нарешті ми його закрили. Сьогодні підключилася Ліля Пономарьова зі своїми підписниками, своїми друзями, і буквально за півдня було зібрано вісім тисяч тих, яких не вистачало до повної суми. Але я вам скажу, що ми зібрали не двадцять п'ять тисяч, ми зібрали трохи більше. Тому це може дозволити нам придбати тепловізор не за двадцять п'ять тисяч, як обумовлювалось раніше, а за тридцять одну тисячу. Ту, ту суму, якої не вистачає, погодився додати Руслан Сапон. Він допомагав мені шукати цей тепловізор. І він дуже часто допомагає військовим. І він сказав, що суму, якої не вистачає, він додасть. Тому вже в понеділок цей тепловізор буде в наших хлопців. Показую вам ще людей, які поповнювали банку через посилання. Деякі навіть зустрічаються мені тут по два рази, а можливо навіть і по три рази. Дякую кожному, дякую за кожну гривню, за кожен донат, за маленький, за великий. Ви неймовірні, ви просто чудо. Дякую всім, хто не пройшов мимо.
Дякую всім, хто ділився, дякую всім, хто взяв участь, бо ця штука справді дуже важлива, дуже зараз необхідна. Темніє зараз раніше, ворог поруч. Всі сьогодні відчули, що це жити поруч з ворогом наш, навіть якщо його не на-, немає на нашій землі, але все можливо і треба бути готовим до всього, тому дякую вам. Фотозвіт буде, відеозвіт буде, якщо хлопці дозволять. Дуже вам дякую ще раз. Все буде Україна, ми переможемо, ми сильні і ми все зможемо. Дякую, тримаймося, єднаймося і разом до перемоги. Дякую всім, величезне.